Всем привет! Сьогодні ми знову на нашому зеленому підвіконні. І зараз вам покажу, що у нас вже зійшло, що не зійшло. Сьогодні були в магазині, купили ось такі горщики. Це буде для наших помідорок і буде для наших лимончиків. Ось, мандаринка наша так і не зійшла. Петунія золотої фірми так і не зійшла. Ну ось. Ось наш перчик горький. Ви бачите, який росте. Зараз буде Миколаївна його підсипати, проривати, підсипати земелькою. Цей год ми експериментуємо без досвітлення, тобто без світа. Росте все так, як воно є. Ось огурчики будемо зараз в стаканчики пересаджувати. Ще Миколаївна взяла от такий перчик, такий перчик, такий перчик. І ось такий буде зараз все сіяти сьогодні. Ну, зараз засниму. І взяли підживлення такого для розсади. Зараз поки на підвіконню, що в нас вже виросло. Так, лимончики наші ось такі ростуть. Помідорки вже, бачите, воно одна, воно друга. Ось так що, кому цікаво, підписуйтеся. Ці огірки вже попускали по одному листочку, поки ми їх не чіпаємо, ще хай пустить ще один листочок і будемо їх пересаджувати в глибшу цього. Це віконні помідорки красні ось такі вже попускали ось листочки, а це жовті. Жовті ще тільки починають сходити. Це у нас перчик солодкий, експериментальний свій, вже теж попускав, вже можна його буде підсипати і пікірувати. І тут наші лимончики також. Все, зараз Миколаївна наша йде і буде займатися посівом остальної розсади. Я вам зараз все засніму і покажу, як Миколаївна буде сіяти. Так що розсада наша росте. А поки Миколаївна йде, лайки, коментарі, ну ось, і советы. Так, Миколаївна наша добре розкидала земельку в стаканчики, поставила перчик до нас і вже проливає. Ось так.
Як це, що воно Назад?
До конца. Ні. Ага. Ось возьми стул. Ось так, проливаємо стаканчики. І зараз буде садити, сіяти. Ось. І прикривати опять легенько зверху земелькою. Буде опять ставити туди на досточку, де стояли наші ці перчики, і накривати його. Кому цікаво, залишайтеся, коментуйте і побачите, за скільки днів, я вам засніму, покажу, зійдуть наші перці.
Ось так, Миколаївна. Зараз покажу, як буде садити. Так, Миколаївна перша взяла, у нас буде садити ось такі.
Вінні-Пух.
Вінні-пух, пух-пух, такі як я. По дві сім'янинки буду сюди Миколаївна садити. Якраз хватить, може нам хватить їх. Ось так. Бачите? Раз. Це казали ми в прошлий раз, що ми в хаті без розсади вирощувати не будемо, будемо зразу все в тепличці вирощувати. Вже перець росте, помідори ростуть, лимони ростуть. Зараз ще буде сіятися цей окріп і салат. Помідори будуть пересаджуватися через пару днів, щоб випустили нормальні.
Я сажу по дві штучки в стаканчик
Так. Зараз буде присипати. Сантиметр десь присипається землею зверху. І вкутується все.
пленочкою.
Трошки не розчитали ми стаканами, завтра візьмемо стакани і досіємо все остальне.
Так.
Зараз Миколаївна присипає зверху і проливає зверху ще чуть-чуть. Чи я пролью, чи Миколаївна пролє. Потім, як наш перець підніметься, так як ось сюди на всіх стаканчиках ми будемо просто підсипати, щоб він не падав, просто підсипати. Побачимо, це його без світла ростимо. Що вийде, те вийде. Все буду знімати, все показувати. А кому цікаво, <laughs> підписуйтеся, залишайте і коментуйте. Виросте, що в нас із цього чи ні. Ті годи то ми ставили лампи, досвічували. І то.
У нас без ламп быстрее зійшло, ніж з лампами.
От. Главное, хороше тепле поміщення провітрювальне. Все так от Миколаївна проливає і ставить туди на досточку. І будемо зараз його вкутувати все. Все вкутаємо, покажу вам. Так, Миколаївна взяла такі стаканчики, я проливаю, тут вона буде сіяти.
Посієш без мене
Там буде, як називається воно?
огірки. Гномик.
Якийсь буде сіяти вона гномик. Агрона фірма, не знаю, не реклама.
Ти не брала.
Ще не брали. Беремо перший раз, зійдуть, покажу. Миколаївна сади сіє по дві штучки. Побачимо, які на схоже. Чи зійдуть усі дві, чи по одной. Принцип сівбі той же самий, що і солодкого перця. Завтра докупимо стаканчики, будемо висівати остальні. Тут, коротше, цей стол все буде у нас заставлений перцем, я так зрозумів уже.
У нас теперь еще осталась пачечка колобок, Аманда,
А ми ще попробуємо.
І це середній.
Ми ще попробуємо у теплиці перець посіяти, побачимо, що буде.
Ми сіємо ранні.
А це таке от удобрення, не знаю, як їм, що їм. Будемо читати, розводити і обробляти нашу розсаду. Щоб до тепла наша розсада вже була ух, така, що можна було збирати тонами врожай.
Угу.
Вже ці я дополив, перевернув наші помідорки, огурчики і перчика. Бачите, як зразу поливаєш, як зразу підіймається на очах. Ось так от, Миколаївна. Стаканчики по три вже тут, а там маленькі стаканчики по дві.
Може, по одному.
Можна по одному. Подивіться, що буде з цього. Ну, от. Будемо тут з кожного стаканчика
У нас ці широкі, я поки по три. Гірки по три буде.
укривати будемо. Будемо кожного стаканчика укривати. Бачите, яка тоненька розсада тягнеться. Ну, все-таки не вистачає світла, зразу видно, але побачимо.
Купили ще ми для розсади.
Я вже показував. Будемо читати, як там це удобрення розводить. Може, якраз підживимо, да вона піде, а може, наоборот, в рост пойде.
І вона для того, щоб товще було.
Ну, от. Зараз день все-таки більше, світла трохи хватає, будемо оставляти тут світло в кімнаті. Ну, ось отак от. Хто вирощував без світла розсаду, пишіть, що з цього вийде, що чи не вийде. Ну, в принципі, це експериментальне, у нас тут все, ми за це не переживаємо. У нас основна розсада буде в тепличці. Так, друзі, поки що закінчили ми на сьогодні сіяти. Завтра буду сіяти окріп, салат. От, і, мабуть, будемо пересаджувати там пару таких є вже здорових помідорок. Ото, бачите, яких такі вже що пустили листочки, будемо їх садити в наші красиві, красиві горщок. Ось. Так що все, поки що всім пока.